І поки ми чекаємо допомоги від партнерів, українці підтримують вітчизняну оборонку власноруч. Для війська дронів натхненно працюють українські фахові інженери, винахідники, аматори і навіть студенти. Найкращі розробки тестують одразу на фронті. І зараз ми покажемо кілька. Одна із таких – це наземний евакуаційний дрон.
Про терміта із нашого народного оборонпрома його розробник розказав Владу Величку. Наш кореспондент випробував уміння терміта на собі і запитав думку військових. Дивімося.
Це терміт – наземний транспортний дрон для перевезення вантажів, і його зібрали у цій маленькій майстерні. Його розробник Дмитро Мамонов, і раніше він створював атракціони.
У меня был опыт.
В мене був досвід розробки та виготовлення наземних електричних атракціонів гусеничних. Я робив міні-танки.
Через російську навалу чоловік із сім'єю покинув рідний дім на Донеччині і переїхав до Житомира. Тут у нього й виникла ідея спрямувати свої вміння на користь війську.
Сейчас есть острая.
Зараз є гостра потреба транспортних, логістичних, евакуаційних засобах, де, можливо, просто на підрозділ, на той наряд, який заступатиме, щоб вони привозили собі все необхідне, щоб не треба було обирати, взяти зайву банку тушонки або пляшку води, чи гранату, чи пачку патронів.
Наземним дроном керують дистанційно. Максимальна відстань від оператора до 400 метрів. Та в разі потреби на нього можна встановити камеру та збільшити дальність.
Вес у него 160.
Вага в нього 160-170 кілограмів в базовій комплектації. Там стоїть акумулятор, який дає можливість рухатися протягом 3 годин. Максимальна швидкість 9-10 кілометрів, впевнений вантаж 300 кілограм.
Отже, з характеристиками все зрозуміло. Тепер від теорії до практики. Вирішуємо терміта перевірити собою. Наша загальна вага 250 кілограмів. Подивимося, чи терміт з нею впорається. Тож наш краш-тест терміт пройшов. Зрештою, такий дрон вже проходить значно серйозніші випробування. У третій штурмовій, куди його передав Дмитро. Боєць за псевдо Старк каже, такі дрони їм потрібні.
Дуже часто буває так, що фізично неможливо дійти в день до позиції, та й вночі це важко. Наземні дрони, вони можуть щось цінне привезти. Дрон Дмитра Мамонова також, він теститься, випробується. Ми навчаємось, навчаємо екіпажі.
Тож у терміта та подібних дронів вже є свої фронтові історії.
Використовували гусеничну платформу схожу. Він вивіз 300-го, привіз провізію бійцям. Ну, це більш жарт був, але в цьому є доля правди. Коли хлопці виходили з позицій, вони пройшли повз дрон, Потім розвернулися і почали отак от кланятися дрону. Тому що ніхто не міг привезти їм провізію. Ніхто.
І транспортник «Терміт» не єдиний наземний дрон Дмитра Мамонова. Розробник створив ще й електроноші для евакуації військових з поля бою.
Если человек в сознании,
Якщо людина притомна, то навіть поранена вона зможе самостійно себе евакуювати.
Якщо ж поранений непритомний, то для його вивезення потрібна лише одна людина, яка керуватиме електроношами. Це значно зменшує ризики під час евакуації, коли пораненого виносять кілька побратимів, які часто стають мішенню для ворожих дронів камікадзе. Власна вага цих електроношів 58 кілограмів, максимальне навантаження – 120, час роботи – година, швидкість 5 кілометрів на годину.
этих средств должно быть.
Цих засобів має бути дуже багато, вони мають лежати в кожному окопі. І в ситуації, коли поранений один боєць і потребує евакуації, їх дістають, розкладають без жодної підготовки і його відправляють.
Головна проблема, каже Дмитро, у малій потужності його виробництва. Тому він охоче ділиться технологіями.
Я готов.
Я готовий запропонувати будь-якому навчальному закладу безкоштовну ліцензію, щоб вони могли виробляти цей виріб.
І охочі є. До збирання електронож вже долучився столичний політех. Наразі їхня мета – зібрати 5 перших дронів і передати на фронт. Зупинятися на цьому не збираються, розповідає нам студент Іван.
Можливо, будемо виготовляти електроноші вже на такому промисловому, мікропромисловому виробництві нашому. Ну, як так, студентського характеру, тобто будемо робити там по 2-3 штуки на тиждень і відправляти вже так на постійній основі.
Збирають електроноші за кресленнями Дмитра, тож ми знову вирішуємо перевірити їхню якість. А зараз ми з Іваном для наочності покажемо, як працюють ці ноші. Ось вони приїхали до нас у складеному вигляді. Тепер ми їх розкладаємо і перевіряємо. Моя вага понад 90 кілограмів. Чи впораються ноші? З легкістю. Кожен створений українцями дрон рятує життя наших захисників. І неважливо, який він – камікадзе, транспортний чи евакуаційний. Владислав Величко, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.